Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні на занятті з розвитком мовлення я пропоную вам пограти у гру «Пригадай казку».
На цій картинці намальована коза. Вона сидить в хаті і нікого не пускає. Цей малюнок до казки? Так, коза дереза. А на цьому малюночку зображено гарний теремок, в якому живе мишка. До неї прийшла жабка. Цей малюнок до казки? Вірно, теремок. Малята, а ви звернули увагу на те, що майже в кожній казці героями є звірята? Хто з них у казках майже завжди хитрує, лукавить, хоче всіх обдурити? Так, це лисичка. А хто простакуватий, часом лякливий, боязкий? Зайчик. А хто злий та зубатий? Вовк, вірно. У казках, як і в житті, у кожної тварини своя вдача, свої звички і свій вигляд. Наступна гра називається «Що є в звірят?». Як ми називаємо хвіст лисиці? Лисячий хвіст. Який він? Пухнастий, рудий, довгий, красивий, з білим кінчиком. А як ми скажемо про зуби вовка? Так, вовчі зуби. Які вовчі зуби? Великі, гострі, хижі, білі. А як назвемо хутро зайчика? Так, заяче хутро. Яке заяче хутро? Вірно, пухнасте, м'якеньке, тепле, сіре чи біле, гарне. Як назвемо ніс собачки? Так, собачий ніс. Який ніс у собачки? Чорний, блискучий, вологий, холодний, чуткий, невеличкий. А як назвемо вуса кота? Так, котячі вуса. Які котячі вуса? Довгі, пишні, красиві, білі. Яким словом назвемо шубку їжачка? Їжачкова шубка. Яка вона? Колюча, голчаста, чорна.